З початку року на Івано-Франківщині вже 10 разів пошкодили газові мережі в ході виконання земляних робіт, ремонтних та будівельних робіт суб'єкти господарювання різних форм власності. Нагадуємо вчергове всім, хто задіяний в процесі виконання ремонтних, будівельних та інших робіт, які пов'язані з розкопкою землі, що такі роботи виконуються відповідно до Кодексу газорозподільних мереж в супроводі ордеру або письмового погодження оператора ГРМ. Кричущим є той факт, що виконавці робіт, пошкодивши газову мережу, залишають місце виконання таких робіт і без будь-яких наслідків, не усвідомлюючи тих моментів, які можуть в подальшому виникати, покидають місце подій і не інформують газову службу. <clears throat> Природний газ, він дуже швидко і легко поширюється суміжними підземними інженерними комунікаціями, такими як водопроводи, каналізація, кабелі зв'язку, теплотраси. І таким чином дуже легко може попадати в підвали як будівель, так і споруд, а також і в багатоквартирні будинки. Там вже можуть бути наслідки просто невиправними, можуть бути вибухи газу, можуть бути руйнування будівель та споруд. Тому в черговий раз закликаємо і наголошуємо, що будь-яке виконання земляних та ремонтних робіт може виконуватись тільки за ордером і письмовим погодженням оператора ГРМ. Для того, щоб отримати письмове погодження, виконавці земляних робіт, це фізичні чи то юридичні особи, повинні звернутися письмово до наших територіальних підрозділів і в строк протягом 10 робочих днів з дня реєстрації відповідної заяви буде виданий такий письмовий дозвіл. Або ж буде видана аргументована відмова в разі, якщо такі роботи будуть десь нести загрозу і через них можуть виникати якісь аварійні ситуації.